Давай, Руслан, розбивай яйця. Опа.
Йо-моє. От, Ванька, що в нас вийшло?
Ха. Ой, йолки-палки, тюбік! Доброго дня, друзі! Ми знову раді вас вітати на нашому каналі Exciting Pastime, тобто приємне проведення часу. І сьогодні ми будемо робити маринад домашньої ковбаси. От, ми там того разу ми робили дрогобицьку. Можете прийти в опис, подивитися і подивитися на наше відео. А цього разу ми будемо робити домашню ковбасу. Що для цього буде нам потрібно? І так, у нас є вісім кілограмів фаршу. Фарш ми купляли в магазині, тобто не фарш, а гуляжне м'ясо, там ми зразу його перемололи. Так, які приправи потрібні для, для нашого фаршу, для маринування нашого фаршу? Перець чорний, коріандр і кмин. Яка кількість потрібна? На вісім кілограмів нам буде потрібно дві столові ложки е- перцю, тридцять-сорок грам коріандру, ну і сорок, так само сорок-тридцять грам е, кмину. Ну, кмину ми дамо більше, дамо, воно буде смачніше для цього. І нітросіль на кілограм йде шістнадцять грам, ми трошки менше давали, тобто у нас є тут шість столових ложок, але не верховатих, а отаких во, отаких во, отаких во, не, не повних ложок у нас є. Вже як у нас йде нітросіль, то сіль нам не потрібна. Нітросіль у нас така от штука. У нас що запобігає розвитку е, бактерій, аби там не розвивали, там мікроби різні. Тому ми даємо нітросіль. Хтось може не давати, це не обов'язково. Може дати на таку кількість сто п'ятдесят — сто сімдесят грам звичайної просто солі. Ми даємо нітросіль. І ще що нітросіль у нас дає? Дає у нас колір. Розпаковуємо кмин. Дамо кмину. Даємо повну, повну пачку, воно буде смачніше у нас. Взагалі-то вже би отако би було і добре може. Але ми даємо. Кмин я люблю. Друзі мої по каналу теж то дуже люблять, так що даємо повністю кмин. Тепер даємо перець. Перець відміруємо. Так, щоб не було забагато. Раз, два, ну три ще дамо. Все. Більше нам перцю не потрібно. Так у нас залишилося. То п'ятдесятиграмовий пакет. п'ятдесятиграмовий пакет.
Ну і коріандру вже не будемо відмірювати. Тут є п'ятдесят грам, ми десь отако залишимо, дамо сюди коріандру. Все, отак у нас залишилось. Ще трошки можна, ще чуть-чуть. О, отак хватає. Ну і так, для домашньої ковбаси ми цього разу будемо використовувати отаку плівку. У не, у неї властивість її яка? Півгодини в літепній воді її розмочуєш і потім вже починаєш набивати ліліти. Ну, кажу ліліти, набивати її, мається на увазі. Там того разу ми давали телячі ліліти, вони грубші від свиних, тому ми їх так давали, щоб нам було легше, вони не рвалися. А того разу ми вже вирішили дати такі от, от такі, бачите, таке, як йде на ковбасу, як продається в магазині. Не знаю, як не пам'ятаю, як воно називається, отакі во. На домашню ковбасу, це якраз йде на домашню ковбасу, тут є три з половиною сантиметра, вони якраз будуть дуже добрі для набивання. Будемо давати п'ятдесят, там, може сорок сантиметрів ще будемо лишати для перев'язки. Ну, все ми вам в процесі покажемо. І що ж ми робимо далі? Ми перемішуємо все наше, наш фарш тим, що ми дали приправи. Нітросіль поки що залишаємо. Можна вимішувати в рукавичках, зараз всі в рукавичках. Можна руками вимішувати, без рукавичок. Ну, а ми от маємо таку дерев'яну ложку і нею вимішуємо. Ще раз кажу, нітросіль зовсім безпечна. Вона йде для того, для запобігання всяких бактерій і для кольору. Нітросіль нам дає гарний колір. Бо коли ти зробиш без нітросолі, звичайної солі, там нехай буде там сто сімдесят - двісті грам солі на такий, на таку, там, я казав, там сто п'ятдесят, то там нехай буде двісті грам солі. Зробиш на такий, во, на таку кількість, воно буде теж смачне, просто не буде, не буде мати такого гарного червоного кольору. Ну і чому нітросіль ще дається? Тому що е, в якусь там теплу пору року звичайна сіль може і м'ясо підпортитися, а як вже є нітросіль, то воно вже точно не підпортиться. Так що ми перемішуємо і робимо наш рецепт. І так розсипемо нітросіль по нашому, по нашому м'ясі, нашому фаршу. І перемішаємо. Трошки залишаємо, потім ще перемішаємо.
Так як бетон мішаємо. Звідси забираємо до середини, до середини, до середини. І так мішаємо.
Бетономішалки не маємо, мусимо вручну мішати.
Так, мусимо вручну. Так, ще три-чотири хвилини пройшло, ми помішали і знову досипаємо сіль. Вже повністю всю сипемо. Все повністю. Так само з країв до середини, до середини. Ну так, ми вже зайшли до завершення, гарно перемішали, але це не є ще повний, не, не закінчення маринування, ми ще будемо маринувати. А зараз у нас така, така процедура. Ми ставимо на два дня, аби воно гарно промаринувалося, в холодне місце. У нас воно є, хата велика, підвали великі, холодно, все дуже добре. Тим паче зараз холодна пора року, лютий місяць, так що ми то ставимо в холодне місце на два дня. А далі вже сам процес ми вам покажемо. Дивіться. Ну що, пройшло у нас два дня, промаринувалося наше м'ясо, наш фарш. І тепер ми будемо додавати далі спеції, тобто чесник, яйця, ну на кілограм одно яйце. Ну, можна менше трохи, там, наприклад, десять кілограм. У нас тут є вісім, десять кілограм, наприклад, там сім яєць. Це теж буде нормально. Так, ми будемо нині, у нас є білкозин, штуч, штучна плівка, бо там того разу ми мали е, ліліти, а того разу будемо мати штучну плівку і будемо забивати ту штучну плівку. Помагати мені буде такий Руслан, мій добрий колега, дуже добре, та, дуже добре розбирається в набиванні, набивальщик страшний.
Привіт, Ваня.
Що ти? І все, і ми будемо то, то робити. Давай, Руслан, розбивай яйця. Опа.
Йо-моє.
Ну я ж казав, Руслан, зразу на початку, що ти не розбивальщик яєць, а набивач фаршу ти є.
Ну так.
Ну так має бути, має бути так.
Справлюсь.
Так, ну давай, давай. Люкс.
Я все життя бив хіба яйця.
Тут во давай по цілому тому. Не в одному місці. Далі у нас йде чесник. Три головки, ми потерли його. Так гарно розподіляємо все те. Та півлітри льодяної такої води. А це для того йдеться, щоб добре набивалася та плівка, щоб вона була дуже, ну, рівномірно, аби не було прогалин ніяких.
Щоб гарна консистенція була.
Та, та, та. Ну і все, і перемішуємо.
Так, добре ми вимішали фарш, хвилин п'ятнадцять його мішали, досягли бажаної консистенції.
Так, він дуже добрий, тому що якість фаршу для коптіння, коли добре відділяється від ложки.
Так, він, бачите, такий м'ягесенький.
Що він, бачите, от вільно. Бо коли він тримається, значить він або загустий, а так хороша якість.
Ну і що, тепер завантажуємо фарш в нашу машинку. Як воно, Руслан, правильно називається? Ти ж казав, воно називається. Ей, коротше.
Я забув.
Фаршу набивач.
Фаршу не бачу. Ну я ж казав.
Закручуємо. Різьба мілка трошки, і треба так гарно поставити, щоб попасти на різьбу. Файно закрутити. І ставимо положення, яке нам потрібно. О, Руслан, там нажми кнопочку. І зашплінтуй. Все.
Все.
Ну і ставимо плівку, надягаємо її. Так як ліліт. Так крутимо. Тут у нас є п'ять метрів. Ну і обрізаємо. Кусочок лишається, ми потім далі так продовжимо робити. І зав'язуємо. Зав'язуємо дуже просто на гудзок.
І робимо ще одну петлю.
Щок. Все.
Для того, щоб можна було зручно підвішувати.
Зав'язали один раз, потім ще кругом зав'язали, аби воно добре трималося. І тепер робимо отакий о
Петля.
петлю таку робимо. Так.
Щоб потім одразу зручно було підвішати.
І то гарно підвішуємо на цей, на гачок і коптимо ковбасу. Починаємо набивати. Потихоньку. Так, так, так. Притримуємо. Помаліше, Руслан, помаліше. Так. Так, давай, давай. Отак і набивай. Щоб того гарно було цей.
А воно має типу.
Все, хватає. Хватає. Гарно завертаємо. І так само перев'язуємо.
Ну, я потримаю.
А ну, перев'яжи, Руслан.
Давай.
Я тут файно буду тримати.
Добре зав'яжи.
Тримай, тримай. Просто щоб я хочу, я хочу, я
Ти добре, чого ти не затягнув?
хочу два рази просто.
Бачиш, воно таке не має бути. Воно має бути отаке, во, як тут во. То воздух не виходить. Нічого. Все, і тут во обрізай.
Де? Де обрізати?
Ну тут во, то фарш туди тако візьми.
Давай. Все. І отакий у нас получився шматок. Я його так можу назвати, бо це ще не є ідеальний виріб ковбасний. Отакий. От, Ванька, що у нас вийшло?
Хе, ну да, вийшло не то.
Це перший такий, ну, без ляпів не буває, але надалі у нас все буде ідеально.
Ну, бо треба було, може, різати по, по кусках і так набивати. Можна так попробувати, не обов'язково так.
Ти маєш на увазі шматками?
Шматками. Ну, попробуємо, ще попробуємо один раз так, і тоді, якщо не буде виходити, то шматками.
На наступний раз тоді шматками попробуємо.
Ну так, так.
А з тим що робити?
Ну, а з тим що робити? Звичайно, що таке не піде. Висипемо назад фарш і ще раз заб'ємо.
Ану візьми одною рукою хіба тримай. Ні, не так.
Так.
<laughs> Ще за край. О, о, о.
За край, о. Ви бачите, яка у нас вийшла ковбаса. І щоб такого не було, можна вийти з ситуації. Таке може бути з кожною людиною. От дивіться, тако собі потрясли і то все донизу. Донизу. І закручуємо. Так як в магазинах. Ну, подивіться. Туга, як має бути. І закручуємо. І перев'язуємо, мусимо ще раз перев'язувати. Давай, Руслан, перев'язуй. Ближче, ще ближче.
Ще ближче хіба.
Ще ближче сюди, так.
Ти, Іван, тримай хіба.
Чекай, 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 чекай.
Хіба закрути, та, Іван.
Закрутили, закрутили. І все.
Ти в нас круті.
Гарно, перший раз гарно.
Ти в нас крутільщик.
І другий раз. Все, ти не заступай рукою.
Ага.
То все хватає вже. Тепер собі.
Ну і петельку роблю.
Роби петлю та й все. Ну от у нас вийшла така, бачите, туга ковбаса. Тримається, ну, ну нормально вже так, не так дуже туго набита, але вже не є така, ну так можна помацати, от, дивіться. Вже не є така ця.
Ну це вже не, не, не то, що було перед тим.
Так.
Пхай, і то треба крутити, Ваня.
Ну давай крути, ковбасу крути.
Добре. А ти пхай, так.
Ще крути. О, тепер я тримаю, ти зав'язуєш.
Все, давай. Так от.
Казали, з лілітами тяжко. Та де, з лілітами легше, ніж з тою плівкою.
Думаєш,
Ну так, я ж робив з лілітами. Теж були проколи свої, але з лілітами було легше.
кульку зробимо потім.
Кульку потім, так. Бери ножниці, відрізай.
Оце вже є хороший виріб.
Так, ну то вже нормальний виріб, то вже відрізняється навіть від першого. Бо перший трошки ще, ну, такий трошки цей, а це вже таке от дійсно як в магазині.
Їдемо далі.
Давай. Так, треба зав'язувати все ж таки. Ти Олег правду каже. Давай зав'язуй. Все. Кульки потім.
Ну, ну, ні, я на два рази просто. Там два рази, два рази так і два рази так. О, все.
Добре. Продовжуємо. З кожним разом краще виходить. Помаліше, Руслан, помаліше. Все хватає.
Так, підтягуй далі, Іван.
І помічник тут завжди потрібний. Завжди. Давай перекрути ковбасу тепер.
Як то кажуть, один в полі не воїн.
Так. Добре перекрути, так. О. Ось все, зав'язуй. Я тримаю.
Зараз ще може, Іван, чуть-чуть.
Ну, так, добре. Давай.
О, добре.
Ну, ми вже навчилися, робимо та, таким методом. Все-таки е, цю плівку легше забивати, ніж ліліти. У ліліти бувають і діраві, і тут легше. Ми вже навчилися, у нас, бачите, яка у нас виходить тверденька, файна ковбаса, все як має бути. Ну що, друзі, з помічником Русланом ми зробили стільки вон ковбаси. От скільки у нас вийшло. З восьми кілограм.
Хорошої, такої м'ясної, домашньої, на натуральних спеціях, нема ніяких хімічних приправ, домішок.
Ну добре, то все домашнє і все, все натуральне. Ніяких то.
Хороша м'ясна ковбаса.
І будемо коптити, потім будемо пробувати. Ну все, чекаємо до дня коптіння. Вже сьогодні не будемо, вже завтра зранку почнемо. Ви будете, пан Руслан, чи ні?
Звичайно, пане Іван.
Все.
До завтра.
Дуже, дуже приємно.
До завтра, друзі.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Так, сьогодні коптимо ковбасу, ту, що вчора замаринували. Вішаємо її, ми поробили петельки. Ми вчора показували вам. На гачки будемо тако розвішувати. Петелька. На кожній ковбасі є.
Зима повним ходом.
Так, зима дуже так.
Морозець потріскує.
І досить файно коптити, між прочим.
Так, при такій погоді має бути хороший результат. Так, для нас тут песики. Сонік, Тюбік. Ви тут не, не умісні.
То вони, коли коптять, вони тут постійно є, що не вмісні. Вони добрі.
Тюбік, тікай.
Розвішуємо ковбасу. Ковбаса не має доторкатися одна до одної. Ну, так само, як любе м'ясо, риба. Все має бути окремо.
Розвішали ми наші ковбасні вироби. Зараз будемо накривати кришечкою і помаленьку готуватися до процесу коптіння.
Скільки там вийшло? Шість на одній, шість на другій, і тут сім посередині.
Ну, це таке. Головне, що воно буде все у нас чітко.
Одним словом, палимо.
Так.
Палимо. Починаємо процес розпалки. Давай, Руслан, розпалюй. А я, напевно, таку погоду мінус сім відправлюся за горю з смазочними матеріалами. Бо треба...
Вони не помішають, звичайно.
Ні, так, ну, так тро...
<laughs>
потрошечки, по капельці.
Так, чисто як по-нашому, по-українському.
Так.
<laughs>
Ну давай, давай розпалюй, Руслан. Ну що, пройшло у нас чотири години. Зараз будемо дивитися на нашу ковбасу, яка вона у нас вийшла і що і як. Забираємо, отак, витягаємо. Отака. Потім ми її поставимо в гарячу воду, аби вона набрала форми. Ну, непогано, нічого такого. Взагалі-то можна перевертати її, щоб вона типу, з одного і з другого боку прокоптилася. Так як ми трошки добре гайцювали, вона у нас прокоптилася, бачите, навіть обгоріли тут ті штучки. Ми вже не будемо її перевертати. Думаємо, ще десь так годинки з півтора-дві і ковбаса вже буде готова. І що я хочу сказати, що все ж таки натуральні леліти то ліпше, ніж оці, ця плівка. На мій так погляд, я так дивлюся. Ну, то натуральне це є натуральне. Ну що, пройшло шість годин. Ми будемо витягати ковбасу.
Будемо нести її до хати, ставити в баняк, відварювати, щоб вона форма її набралася. Ну, хоч тут теж непогана форма. І тоді вже будемо на остини і будемо пробувати її, яка вона з нас вийшла. Але я думаю, вона у нас вийшла добра. Цього разу ми не будемо пробувати на вулиці, все будемо робити в хаті. Тюбік.
У нас, у нас такий песик Тюбік один, другий Сонік.
Диви, який.
Рижий Тюбік, чорний Сонік.
Таке, така маленька ковбаса для них. Тюбік. А, дулі там тобі, дулі. А, це хитрий жук. Ага, хитрий.
Так він теж хоче.
Але ти скачеш, я тобі скажу, як Сергій Ребров. А ну, а, а, бачиш, а така. Ой, йолки-палки, Тюбік! Хапай тюбіка.
Ну добре,
Блять.
Тюб, Тюбік хотів красти у нас ковбасу.
пожартували, блін. Ну нічого, слухай, ну та така смачна, слухай, Іван. Якби ти був собакою, ти би і не то з'їв, розумієш?
Маленька ковбаса, вона для нього.
<laughs>
Я собі подумав, так. Диви, яка того цікава. Правда? О, така кількість ковбаси вийшла. Бачите, от по тері зразу воно таке світленьке. Зараз ми кинемо в воду і побачимо, що з того вийде.
Тихо. Тихо, хлопці, тихо, пацани. Так.
Ну що, принесли ми ковбасу з вулиці, поставили великий баняк на сорок п'ять, може і на годину, щоб вона в гарячій воді гарно відпарилася. І тут можна показати, що вона, бачите, тут плівка почервоніла, десь почервоніла, десь така сі зробила, а вона вся зробилася однорідна, рівнесенька. Нема таких цей о. Ну, бачите, тут ще десь трошки сі лишило, а тут все добре. Вся рівна ковбаса. Ну що, Руслан, ти як дегустатор, давай пробуй.
Ну давай будемо пробувати.
Та от, обери.
Завершили повністю весь процес коптіння. На кінець-то. Після шести годин будемо дивитися, що в нас вийшло в кінцевому результаті.
Покажи, як воно. Ну, дивіться, який колір ковбаси вийшов. Ну, гарна така, можна сказати, точно як в магазині.
Ну що, тепер будемо пробувати, що в нас вийшло. Надіюся, що все в нас вийшло. Після таких важких мук з вуйком Іваном.
Та яке ну, все добре.
Він у нас веселий хлопець. Саме головне, що ти приніс горючо-смазочні матеріали, а ми ні в одному глазу.
Так. Ну так.
Ну що, будемо пробувати.
На вулиці холодно було.
З тобою ділитися?
Та що там відріж ще один кусочок?
Та ладно.
Подумай, що ми якісь бідні, якісь кусочки ріжемо. Чекай.
Що?
Давай. І оператору давай. О, взяв і з'їв.
Я як хлоп маленький, я з'їм маленький кусочок.
Ну, от ти собі їж, який хочеш. Ну, от дивіться. Як відривається.
Дійсно. Це саме основне.
Так. Ну, точно так, як в магазині вийшло. Ну, пробую.
Пробуємо. Тобі смакує?
Люкс.
І мені також.
Ну, супер.
Дай п'ять. Разом ми сила.
Так, так, ми сила разом то точно.
Місила, разом місила. <laughs> А кого місила?
Ну що, друзі, підходить до завершення наш день. Ковбасу ми зробили, ковбаса добра, дуже смачна. Я ще, ще кусок ріжу. О, і це його. І будемо закінчувати. І підписуйтесь на наш канал. Канал наш називається «Приємне проведення часу».
Exciting Pastime.
Ну, то таке по-англійськи, а по-українськи приємне проведення часу.
Ну, не буду з тобою спорити, ти правий.
Ми будемо дуже раді, а ще як зробите рецепт, по, по нашому рецепту ковбасу, то взагалі не пожалієте. Всього найкращого, до нових зустрічей.
До нових зустрічей на каналі Exciting Pastime з Іваном та Русланом.
Так, а далі Іван ще ковбаски з'їсть.
Смачного!
Дякую.